Зараз передні лапи зігнеться.
Шурики. Шурики. А, та, та. Ексі, чихає. Шурик, шурик, шурик.
Умови, літній лагер, зимовий.
А що там? Всі умови.
Всім доброго здоров'я. От наші кролики, які ми закупили в листопаді місяці минулого року. Це вже наше перше потомство. Кроликам тут сорок п'ять днів. Сьогодні будемо їх якраз і вакцинувати. Що я можу про вирощування сказати? Годую я їх пшеничка, картопелька, сіно, водичка. В принципі, непогано. Продав я кролика по двісті гривень за кілограм. В середньому вага кролика у мене складала е- до двох кілограм битої тушки. Вартість на утримання кролика нуль, тому що картопля задурно, бо я бульбу вирощую. Сіно нуль. Єдине, що час ми туди вкладаємо. За додаткові кошти ніякі не вкладаю. Зерно теж поки що безкоштовно. Єдине, що вакцина сорок гривень на одну штуку. Тому вартість кролика у мене вийшла в середньому триста п'ятдесят гривень забою, плюс шкурка сорок п'ять. На даний час ми в плюсі. Подивимося, як буде далі. Тому підростають ось ці кролики, теж підуть на забой. А вже з наступного розплоду будемо лишати самичок.